Жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився в молоденький, щоб не нудить світом. Утопився, тяжко жити, і нема де дітись, в того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем лукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінеться. Багато буватого дівчина жанує, надо мною сиротою сміється, кипкує Чи ж я тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю я тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби собі, моє серце, люби, кого знаєш. Та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці найду кращу або згурту. Як той лист на сонці, пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко вмирає у чужому краї.